Друзі, всім привіт! Ви знаходитесь на каналі ПростИй РОбОТЯГА. Так, Renault Megane третього покоління. Звичайний Renault Megane. Зараз я покажу, як за допомогою звичайної китайської LM можна вичитати реальний пробіг даного автомобіля. Так, це у нас є такий скриптик. Далі я розкажу, що за програмулька. Відкриваємо цей скриптик. Під'єднуємося до нашого OBD адаптера. І скрипт починає працювати. Зараз збільшу шрифт, щоб було видно. От. Початок у нас вже є. Так, нажимаємо No. Ховаємо клавіатуру. І так, от у нас скрипт відпрацював. Одна помилка знайшов в чомусь, ну неважливо, потім подивимося, в чому помилка. Блок двигуна 223 796, також блок двигуна 223 796, блок АБС 223 796 24 і блок комфорту 223 796. І навіть показує в милях 139 057. Зараз ми, особливо нас цікавить милі. Зараз можна взяти, перемножити, так як милі відрізняються від кілометрів на годину. Можна взяти, попробувати також милі перевести в кілометри на годину і подивитися, чи в нас відповідає даний пробіг в милях пробігу, який вичиталось в кілометрах на годину. Таким чином ми точно взнаємо, чи в нас пробіги по блоках кручені, чи не кручені. І так, 139 057, той пробіг в милях, який вичитав нам ELM, умножив на коефіцієнт 1,6, це я знайшов в інтернеті коефіцієнт. Вийшло 222 491. В принципі, плюс-мінус виходить там різниця якихось 300 кілометрів. Це ні на що не впливає. Тобто можна визначити точно, що пробіг даного автомобіля є оригінальним. Зараз я. От, ми бачимо 223 796.
Пробіг даного автомобіля абсолютно оригінальний. Так, рівень мастила, це нас не цікаво. 223 796. Так, і що це за скриптик, і що це за програмка? У мене навіть дві є таких програмки. Ця програмка називається Piren. Це Android-оболочка відомого оригінального програмного забезпечення від Renault для сканування та діагностики автомобілів Renault CanClip. От. Це написано від стороннього розробника з базами CanClip. Програмна оболочка під Android. В інтернеті є багато відео, як встановлюється дана програмна оболочка. Все остальне встановлюється за допомогою ось таких скриптів. Їх є дуже багато, і кожен із них за щось відповідає і щось робить. На мій погляд, дуже зручно, можна користуватися. Якщо дуже сильно заглиблюватися в дане питання, то я не спеціаліст по цьому, є набагато кращі спеціалісти на просторах Ютуба. Але мені сподобався саме ось цей скриптик. Зараз я його ще раз покажу. Він називається CMDR 4A Launcher Py. Ще раз покажу, як він працює. Працює дуже швидко. Надзвичайно швидко. Він навіть швидше працює. Ой, я щось не то нажав. Якщо конкретно по пробігу, він набагато швидше, чим працює мій аналог лаунча Syndiag. От, він за декілька секунд вичитує повністю всі пробіги з усіх блоків, де є записаний пробіг. На мій погляд, дуже зручно. Рекомендую для користування.